Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки, а також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Протягом перших 7 місяців 2023 року грошове утримання українських військовослужбовців виявилося найзначнішою складовою видатків загального фонду державного бюджету, становлячи третину всіх витрат за цей період. Про це повідомляє Міністерство фінансів України. Загальні витрати фонду державного бюджету впродовж січня-липня поточного року становили 1 трильйон 640 мільярдів гривень. Найвагомішою складовою цих витрат була оплата праці, на яку було витрачено практично 670 мільярдів гривень або 40,8% від загальної суми. Зокрема, близько 519 мільярдів гривень спрямували на грошове утримання військовослужбовців. Другим найбільшим видатком є оплата за використання товарів і послуг, яка становить 24,8% від загальної суми або 406 мільярдів гривень. Значна частка цієї суми також припадає на потребу Збройних сил України. Зокрема, 277 мільярдів гривень витратили на придбання військової техніки, озброєння, боєприпасів, засобів індивідуального захисту, пального, харчування та інше. На третьому місці за обсягом видатків знаходиться соціальне забезпечення, включаючи пенсії, різні допомоги, стипендії тощо, які складають 304 мільярда гривень. До інших значних статей витрат належать перерахування місцевим бюджетам 5,6% від загальної суми видатків або 92 мільярда гривень, та обслуговування державного боргу 7,8% від загальної суми або 128 мільярдів гривень. Нагадаємо, що річні видатки загального фонду державного бюджету на поточний рік прогнозуються на рівні 2,8 трильйона гривень, у той час як доходи становитимуть 1,4 трильйони. Різниця між доходами та видатками наповнюється міжнародною допомогою від українських партнерів. Важливо відзначити, що на оборонні заходи Україна може використовувати лише власні кошти, що в основному є надходженням від податків. На цьому все. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в нових відео.